Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні в черговий раз Росія показала своє звіряче обличчя. Звіряче обличчя, тому що ударила по цивільному населенню. Але це тактика Росії – знищувати, стирати все живе, все людське. Я скажу так, по-простому. І Сірія, Грузія, Чечня, Абхазія, Молдова підтверджують те, що знищувати живих людей, дітей, стариків, чоловіків, жінок – це звична справа для російських катів. Але я не про це. Сьогодні усі говорять про сьогоднішній звірячий обстріл рашистами Києва, міст українських. Дрони, ракети долетіли до західної частини України. Скажу і я декілька слів. Ну, по-перше, хто загинув? Давайте ми скажемо, хто загинув. Знову гинуть прості люди. Тому що верхні, головаті, жирні блатні ховаються в бункерах. Тому що верхні, жирні, головаті не гинуть. Дивіться і аналізуємо. Кожен обстріл – це прості люди. При обстрілах не гинуть чиновники, депутати, їхні діти, блатні приближені. Гинуть прості люди, прості українці. Це раз. Друге. Знаєте, от важко зібратися з думками, коли ти уявляєш, як гинули люди. Важко. Ну, але я буду продовжувати. Друге. На фронт зараз будуть гребти дідів за шістдесят років. Мобілізація, бусифікація йде страшною силою. На Черкащині зупинили двох хлопців, викинули їхні велосипеди, почали затягувати в машину. Одному стало зле, він упав, а поліцаї ТЦКшники почали бити його. Приїхала швидка, в важкому стані забрала цього хлопця в лікарню. Усю війну, дванадцятий рік війни, витягує простий український народ. Донатить, витягує, гине, пропадає безвісти. Хтось каже, так завжди гинув простий український народ? Та ні. Чому? З давніх давен була така традиція в Україні. Спочатку в бій йдуть верхні головаті. Навести приклад: Святослав Хоробрий, Володимир Великий. Ішли вперед з дружинниками, а потім йшли прості українці, прості русичі, прості Козаки, прості селяни, а попереду йшов Богдан Хмельницький, Петро Конашевич Сагайдачний, які воювали в перших рядах, як прості козаки, а син Богдана Хмельницького Тиміш загинув в бою під Сучавою. А що ми бачимо зараз? Помирає тільки простий український народ. Донатить простий український народ, пропадає безвісті, калічіє простий український народ. Тому я звертаюся до всіх. Люди, не мовчіть, не будьте рабами. Пора вже йти помирати головатим, жирним. Просто. Настав час, коли потрібно помирати, калічити, пропадати безвісти, головатим і жирним. Крапка. Хватить їм писати співчуття, що сьогодні обладміністрація ховає чергового героя чи облрада. Пора збирати манатки і йти на фронт. Жирні й головаті повинні йти воювати. Крапка. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.